Українська народна казка про вічливого зайця. Жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повертався додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося спіймати курочку в селянина. Уй зайця затрепотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Заєць наш був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть? Просівши на задні лапи, він сказав вішливо Доброго дня, добра печера, дозволь мені війти. Зраділа змія. Почувши голос зайця, вона дуже полюбляла зайців. «Проходьте, проходьте!» – запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатись. Вибачте, що потурбував вас, проте мене чекає дома моя зайчиха. А сам дуж чкурнув звідти. Змія, згорнувшись в клобочок, подумала. І нащо мені ці вічливі зайці. Ну що, сподобалась казка? Тоді підтримай мене підпискою та лайком.